Hello, ви на каналі Макс Галата Ігри. І дивіться, я зараз закрив тер- ех- екран свого. Ось як мені вийти. Сім минут. Понять, де я знаходжусь. О, давайте грати. Я взагалі без поняття, де ворог. Бо в мене тільки низ. Ось це вся моя територія. Що я бачу. Капець. Я саме головне не бачу, яка у ворога команда. Це взагалі складно. Він мене скоріше за все вбив. Бо це ж майже нереально. Сьогодні ми спробуємо якось так виграти. А якщо я просто програю, якщо е, мені це просто набридне, то я здамся. Я просто можу здатися. Ну, сьогодні ми таки спробуємо. Мені ж це дим. Якось треба режим змінити. Буде. Таким екраном. Ось де я. Мені якраз доступна тільки уль... ульта м, цей механізм. Е, е, цей старий бай ходьба. Хто я щас? Відійду від диму. Як він вижив? Ось. Що це? Нокаут. Я, по-моєму, Кольт. І ще якось е, в нокаут зіграємо. Головне, щоб до мене мої тімейти не пожалувались. Наша ціль зараз попасти у портал.
Попасти у портал. Де я? Що я роблю? Пенні там ворог. Вон там Пенні. Ага. Ага, у неї тактика. Я ще не знаю, де вона. Капець. Ну, я, мабуть, десь в кущах. Ну що, ми виграли чи ні? Да! Чи ні? Чи да? По-моєму, да. Да, танцюють гарно. Ну як вони не танцюють? Рідкісний. О. Тут був пас, звісно, я можу його забирати, слава Богу. Тепер ми звідси виходимо. Дорогу слави я, на жаль, не можу забирати. Я хочу бандита культа взяти. Дорогу я можу по цьому білому по натискати по цій закарівці. Але ну, Brawl Stars реагує. Ренок, що стоїш? Я не знаю, як я йду. Ось мене вбили. Тоді мене хоч не вбивали. І чекайте. Ой, друзі, а як же я виключу вас отак? Отак виключу. Ось почалась. Бас там крутиться. Я нічого не бачу.
Ну, друзі. Ну, наступна битва буде останньою. Наступна. Ось. Короче, у мене тімейти. Що так? Я, звісно, подивлюсь це відео, бо я бачив тільки низ і подивлюсь, як я трішки тупив. Ні, ну я, звісно, сильно тупив. Туплю, мабуть. Ой, як гарно грати з закритим екраном. О, я в тунель попав. Цей портал. Опана, я вбив. Якби я бачив за рахунок. Мабуть, я в тунель попав. Цей телепорт. Портал, коротше. Ну, друзі, ми вже будемо завершувати це відео. До нових зустрічей. Па-па!